Добрий день, пані та панове, з вами Віскас. І недавно в телеграм-каналі я провела опитування, що ви б хотіли побачити в наступному відео. І більшість з вас проголосувало за малюю ваших ос. Сьогодні я буду малювати ось таких прекрасних, неймовірно гарних персонажів. Всі посилання на авторів є в описі, а також в описі є мій телеграм-канал, в який ви можете теж кинути свого персонажа, розповісти про нього, кинути посилання на свої соцмережі, і я його намалюю в наступних частинах цієї рубрики. Сподіваюся, ця ідея вам сподобається і сподіваюся, що більшість з вас візьме участь. Якщо навіть у вашого персонажа немає історії, я можу просто його намалювати, розповісти про цей малюнок, про референси і про те, як я створювала, в чому полягала ця ідея. Тож, ми зараз приступаємо до малювання ваших ос. Приємного всім вам перегляду! І першого персонажа, якого я буду малювати, це Франкенштейн від Хакайна Неко. Зараз я вам покажу референс пози, в якою буду малювати цього персонажа. Чому саме вона? Бо, напевно, мені дуже сподобалося, як виглядає саме тіло персонажа. І, думаю, ось цей референс, він ідеально підходить під цього персонажа, можливо, не знаю. Тож, сподіваюся, автору цього персонажа сподобається. І так, переходимо до його історії. Чувак дуже довго пролежав у відключці, не пам'ятає майже нічого з минулого та ще й, виявляється, провтикав 50-річну війну. З хоч якихось зачіпок про минуле він знайшов лист, де невідомий чоловік, який скоріше за все й допоміг йому знову ожити, прохає придивитися за своєю дочкою, з якою хлопець за життя був знайомий. І що мені з цією бабцею робити? Здати в будинок для людей похилого віку? Але більше ніяких ідей нема, а до листа прикріплене спільне фото дівчинки та Франкенштейна. Це, вочевидь, дуже допоможе з пошуками. Тож чувак йде на пошуки цього дівчиська бабці. Під час подорожі він знайомиться з дивакуватою злодійкою, яка прямо в нього на очах обікрала якогось пана і не зізнається в цьому. Взагалі він зустрічає різних людей, створінь і розуміє, що нічого не розуміє. Хтось говорить натяками, хтось мовчить, а хтось просто бреше. Він просто змирився з цим та широко посміхається, нічого не розуміючи, продовжуючи шукати ту саму бабцю, але подорожуючи вже невеличкою компанією злодійка та її старший брат. Ось така історія ось цього персонажа. Мені дуже сподобалося. Вона цікава, вона трошки начебто і кумедна, начебто і сумна, бо чувак реально провтикав 50 років нічого не бачив, і ще за життя він знайомий був з тією дівчиною, але зараз вона бабця. Коротше, ну, що можу сказати, історія шикарна. Похвала автору. А ми після спідпейнта Франкенштейна перейдемо до наступного персонажа, якого звати Лоран. І зараз ми переходимо до другого персонажа, якого я буду малювати, це Лоран Люмен від _pinokio_143. Йому 18 років, високий хлопець, 181 см. Розумієте? Знак зодіака Лев, народився він 1 серпня, улюблений колір у нього жовтий та золотий, тварина птах, ціль мрія, повна свобода. Малюнок, який я зараз малюю, він без референсу, якщо що, саме референсу пози і там, де він знаходиться, бо я не знайшла підходящого, я шукала, шукала, так і не знайшла. І я намалювала власний скетч, ось він так виглядає. Я думаю, ви вже побачили його на спідпейнті. Коротше, ось. І цей референс, він відталкувався від його мрії «Повна свобода». Я захотіла зобразити, як він лежить, опершися об дерево, і тримає в своїх руках зірочку, в якій він каже, що він би хотів бути вільним. Я сподіваюся, що авторці сподобається така ідея. Так, переходимо до його, так сказати, опису. <laughs> Лоран – головний герой з новели та мальопису «Назад в історію». Хлопцю впала на плечі тяжка ноша, адже він пов'язаний з духом Фенікса, за пророцтвом, який принесе тільки горе. Він пережив розлуку з матір'ю, тяжкі тренування, велику увагу прикуту до нього. Лорана складно не помітити. Він сяє, мов сонце, і манить до себе людей. Проте не обманюйтесь першим хорошим враженням, бо він має свої слабкості, темну сторону та суворі принципи, про які ви можете дізнатися самі. Так, ви можете дізнатися самі, там Телеграм, Інстаграм, мальопис сам і новела буде якби за посиланнями. Ось. Тож, зараз ви додивляєтеся спідпейнт цього персонажа, і ми будемо переходити до третього персонажа, котика Інк.
Третій персонаж, якого ми будемо малювати, це ось такий чарівний котик. Його звати Інк, і він персонаж авторки Малює чайна киця. Як авторка сказала, в нього немає супероригінальної історії, вона створила його під час проходження Інктобера, тож я буду малювати в форматі ЧБ. По сюжету він кіт, що мандрує світом і збирає рідкісні цікаві мапи, а ще й любить робити фотографії, ну і володіє простенькою магією. Як авторка сказала, що я можу відштовхуватися від естетики подорожей, коли буду малювати, і точно не прогадаю з малюнком. Потім я спитала про палітру, і це мене дуже врятувало, того що я хотіла вже малювати чорного кота, але мені сказали, що інк він білий або брудно-білий. І канонічний колір, що вигадала вона, це жовтий шарф. Тож, малюнок сам буде чорно-білий, але у нього буде жовтий шарф. Це як акцент такий. І що можу сказати? Референси, ось такі котики. <laughs> Я давно не малювала котиків і сподіваюся, у мене вийде намалювати котиків. Того, що в діджитал я їх не малювала, ніколи в житті не малювала котиків в діджитал. Я малювала лише на папері. І сподіваюся, що в діджитал у мене все вийде. І так, він не пушистий, я так поняла. Я його пушистим не буду малювати. І так, у мене була задумка, що котик після довгої подорожі вирішив відпочити. І зараз він підтягується після довгого сна на лам-таксі. Поки лам-таксі йшов своїми там путями, подорожував десь, можливо, думаю, в Карпатах. <laughs> Карпати, золото Карпат. Ладно. Поки лам-таксі йшов і мандрував, котик спав, відпочивав, і він зараз потягається після довгого, гарного відпочинку. Це гарний челендж для мене, щоб намалювати щось окрім людей. <laughs> Тож, гарного перегляду вам і сподіваюся, авторці сподобається така ідея. І знову повторюю, що всі посилання на авторів, на їхні соцмережі, на їхні там історії, якщо вони є, будуть в описі. Ось. Тож, не соромтеся, заходьте, розвиваємо украрт разом і зустрінемося з вами в кінці відео.
І от нарешті ми вже дійшли до кінця відео, і я сподіваюся, що авторам ось цих прекрасних персонажів сподобалися мої малюнки, сподобалося, як я намалювала їхніх персонажів. І я сподіваюся, що вам теж сподобалася така ідейка для відео, для рубрики, і якщо хочете, можете взяти в ній участь. Буду дуже вдячна вам. Як це зробити? В телеграм-каналі в закріплених повідомленнях є навігація, і в навігації ви знаходите речення «Ваші ОС». Натискаєте туди, і вас перекидує на пост, там, де ви можете кинути свого персонажа, його історію, і я його обов'язково намалюю. А вже ж це буде, напевно, не скоро, а вже ж треба буде трошки почекати. Але все одно ви коли-небудь побачите свого персонажа у моєму відео. Ну що ж, будемо вже завершувати це відео. З вас, як зазвичай, лайк, підписка, коментар. І всім до нової зустрічі!